Вітаю! Є тільки дві речі, які віддаляють вас від створення власного шедевру. І я вам гарантую, що коли ви подивитесь це відео, ви отримаєте всі ключі, щоб відкрити двері вашої творчості вільної, яскравої та безмежної. Незалежно від того, чи пишете ви картини, чи, чи створюєте щось власноруч інше, будь-яка творчість, вона має одні й ті самі сходинки. Навчаючи студентів протягом тринадцяти років, я переконалася в цьому на практиці. Я також знайшла методи, які допомогли тисячам художників-учнів створювати власні картини, якісні і творити дуже вільно. Я впевнена, що цей досвід стане вам у пригоді. Коли щось заважає нам творити. Скажіть, чи бувало у вас таке, що ви хочете щось створити, але вам щось заважає? Ви кажете собі не сьогодні, ви чекаєте на натхнення і нічого не робите. Або малюєте, але тільки коли поруч є вчитель. Або тільки у певному місці у певний час, коли ніхто не заважає. Але хотілося б писати у будь-який час, у будь-якому місці, правда? Адже це ваша особиста кнопка щастя, яку хочеться завжди мати під рукою. Моя мета, щоб усі митці мали таку кнопку і могли створювати свої шедеври де завгодно, чим завгодно, у будь-якому місці, хоч стоячи на голові. Якщо вам знайомі такі стани, мої вітання, ви просто нормальна людина, ми всі через це проходимо, і з цим можна щось зробити дуже легко. Сьогодні я дам вам дуже дієві техніки, вони будуть здаватися простими, але вони дуже ефективні. Вони перевірені на багатьох людях, художниках, включно зі мною. Що б не говорив вам ваш розум, вам насправді потрібно розібратися лише з двома речами. Перше – це страхи і блоки, друге – це побудова власного алгоритму дій. У цьому відео ми розберемося, як легко і дуже просто позбутися страхів та блоків, а в наступному – як побудувати власний алгоритм дій на прикладі мого алгоритму, якому я навчаю художників. Тож, наші найпоширеніші страхи – це страх білого аркуша або чистого полотна, страх щось зіпсувати, страх думки оточуючих, страх, що ви недостатньо гарний майстер, страх проявлятися, перфекціонізм та блоки на те, щоб зайняти своє гідне місце у цьому світі. Що з цим робити? Страх білого полотна є у більшості людей. І подолати його дуже просто. Потрібно просто зіпсувати білий холст першою плямою. Просто намалюйте велику, можна неакуратну пляму. І цей страх, він мине. Він буде повертатися деякий час, але ви вже знаєте, що з ним робити. Поки ви будете підправляти цю першу пляму, вас захопить процес, підключиться натхнення, творчість і далі все буде добре. Страх продовжити роботу.
Багато митців, які працюють шарами, стискаються з почуттям, коли після перерви боїшся, лякаєшся почати наступний шар. Секрет у тому, щоб домовитись із собою не писати далі, а лише трішки підправити картину. Візьміть маленький пензель і почніть з чогось незначного. Процес вас захопить, і ви непомітно поринете у творчість. Ще одна поширена проблема – це страх завершити роботу. Коли потрібно зібрати все докупи, розставити акценти, додати якісь смаколики, багатьох на цьому етапі охоплює якийсь параліч. Ефективний спосіб – створити якийсь власний ритуал. Увімкніть улюблену музику, запаліть свічку, готуйте щось смачненьке і домовтеся з собою, що ви не будете завершувати картину, а просто трохи попрацюєте у задоволення. Цей прийом знімає надлишок відповідальності і звільняє енергію захоплення, заради якої ви, власне, і творите. Секрет натхнення і вашого унікального настрою. Дуже важливо отримувати задоволення від самого процесу. Це відчуття дуже видно у ваших роботах. Коли ви кайфуєте, змішуючи фарби, коли ви насолоджуєтесь, торкаючись пензлем до полотна, ви вкладаєте у картину свій настрій, частинку своєї душі. І через десятки років глядач буде пірнати саме у цей ваш стан. Я не раз бачила такі історії, як просто на вулиці люди купують у моїх студентів роботи, навіть перші роботи, у дітей, у дорослих. Людська душа, вона відчуває цю вашу пристрасть, коли ви створювали картину, і хоче мати цю картину, цей настрій поряд із собою, щоб пірнати в нього кожен день. Це і є найцінніше, що є в ваших роботах. Намагайтеся писати так все життя, але чекати, коли натхнення прийде до вас, це марна справа. Дуже часто нас зупиняє саме це. Ми думаємо, що ось буде натхнення, і тоді я почну писати. Але, як сказав Пікассо, натхнення існує, але воно має застати вас за роботою. Натхнення виробляється в процесі. Повірте мені, коли ви чекаєте натхнення для того, щоб творити, ви його ніколи не дочекаєтесь. Якщо до вас прийде натхнення, ви будете робити що завгодно, створюєте собі неймовірний святковий день, але ви не сядете писати картину. Бо процес творчості, процес створення картин, наприклад, це те, що виробляє натхнення, а не те, що його потребує. Творчість – це спосіб підключитися до свіжої, неймовірної енергії, через яку хочеться жити. Ви починаєте бачити красу у всьому, у листочках, у обличчях людей, у лінії обрію. І цей настрій, він залишається з вами ще довго після роботи. Потім цього настрою стає менше, і вихід – це сідати за мольберт.
Але ми часто вважаємо, що для творчості потрібен якийсь особливий настрій, такий майже священний стан душі. Це велика помилка. Чекаючи на особливий якийсь момент, ми потрапляємо в пастку. Вихід простий – починайте творити у будь-якому стані. Саме у процесі народиться і натхнення, і той самий настрій. Ще один лайфхак – створіть для себе затишні умови. Працюючи вдома, запаліть свічку, зробіть якусь гарну медитацію. А якщо ви працюєте на пленері, вам допоможе гарна музика у навушниках, якісь ритуали, як ви розкладаєте фарби чи пензли, наприклад, та якийсь маленький талісман, який викликає у вас тепло і усмішку. І саме головне, домовтесь із собою, що ви зараз творите виключно для власного задоволення. Страх критики і як на нього реагувати. Це дуже поширений страх, і він заважає вам виставляти ваші роботи у соцмережі, брати участь у виставках, продавати ваші роботи, брати замовлення, він... і просто творити. Це коли у вас звучить такий внутрішній голос, що тобі ще рано, тобі потрібно ще багато навчитися, ось коли, тоді я і так далі. Але це така пастка вашого розуму. Відчуття, що справжній майстер – це ви у майбутньому, воно буде завжди. Ви завжди будете рости, але, будь ласка, не знецінюйте ваші поточні роботи. Для когось вони можуть стати натхненням або улюбленим подарунком. Не знецінюйте свої роботи. Уявіть, наприклад, ви вважаєте, що ось коли я опаную мистецтво портретів, я тоді стану класним художником і все це розпочну робити. І ось ви майже не вірите, що у вас це вийде. Ви за якимось натхненням, надзусиллям, але ви робите цей портрет, і у вас виходить добре. Тоді ваш розум вам каже: ти знаєш, не так це вже було і важко. Це все вже зрозуміло. І ось тут, тут можна було б краще, і тут можна було б краще. Ви отримаєте новий такий level мистецтва, і це для вас вже стає нормальним етапом, і ви бачите десь вже іншу вершину, на іншу сходинку, на яку ви колись маєте зайти, щоб ось тоді стати гарним майстром. І це процес, він безкінечний. І він дуже гарний. Це гарно, коли ви стаєте кращими, навчаєтесь чомусь, це буде з вами завжди. Але ті роботи, які у вас вже є, вони цінні самі по собі. Ви можете вважати, що щось в них не таке красиве, не таке професійне, але хтось відчує своєю душею, що це саме те, що йому потрібне.
Зрозумійте, ваша творчість – це прояв вашої душі, і все, що ви створюєте, це унікальне. Це один раз у світі трапляється саме такий ваш настрій, саме такий ваш стан. І це робить ваші картини всі, чи будь-яку іншу творчість безцінними. Навіть якщо ви напишете десять однакових картин, але з задоволенням, кожна з них буде неповторна, бо у кожній буде якийсь інший ваш стан. Цінна не лише техніка, але і саме душа картини. Вона, мабуть, навіть цінніша. І ще, мабуть, будуть люди, яким ваше мистецтво буде не подобатись. І це нормально. Це не означає, що воно погане. Це просто означає, що це люди з іншої планети. Або що зараз вони, їх душа переживає інший стан, який не резонує з вашим. Мабуть, у минулому чи у майбутньому вони, вони теж будуть відчувати те саме, і ось тоді вони зрезонують з вашими картинами. А може і ні, і в цьому немає нічого страшного. Просто творіть для тих людей, які на вашій хвилі. Хто зараз відчуває те саме, що і ви. І ваша щирість, ваша унікальність для них буде цінніша за академізм чи за якісь правила. Тому через це теж не переймайтеся, будь ласка. Як відрізнити конструктивну критику від деструктивної? Як реагувати на критику професіоналів? Зазвичай існує два типи таких людей. Перші, вони скажуть, що все у вас не так. Що у вас є помилки в композиції, не такі фарби, не так ви щось зробили і все виглядає не так, а ось вони знають як і зараз вам підкажуть. Справа в тому, що ці люди, вони можуть бути дуже гарними професіоналами у своїй справі, але вони обмежені рамками своїх шаблонів. За багато років в них склалася уява, що, що гарна картина має бути саме якоюсь такою, як пишуть вони, як вони знають, що ось це гарно, все інше погано. І, і вони не хочуть вам щиро щось підказати, вони частіше хочуть трошки підвищити свою власну самоцінність, ставлячи себе у позицію трохи вищу за вас. Що тут робити? Якщо така людина пропонує вам розповісти, що не так у вашій картині, або дати пораду, ви просто сміливо можете казати «ні, дякую. В мене є свій шлях, або в мене є свій вчитель, або я експериментую і йду за власним серцем. Дуже дякую, що ви запропонували, але я намагаюсь не слухати інших порад зараз». Ви маєте на це повне право. І, і навіть якщо ви тільки починаєте, вам не обов'язково всіх слухати, хто хоче покритикувати вашу картину.
Є й інший тип митців, які можуть побачити вашу картину та її прокоментувати. Ви їх дуже легко впізнаєте. Це зазвичай дуже успішні люди, успішні митці, і вони не будуть вам пропонувати приходити до них, бо в них є черга, вони не можуть всіх навчити, бо вони десь завжди їздять, картини їх купляють, в них купа заказів. Це для них норма життя. І вони дивляться на ваші картини ось так. Боже, яка краса! Боже, яка гарна картина! Навіть якщо ви новачок, навіть вони на всі картини так дивляться. Вони бачать е, щось дивовижне, чим можуть захопитися. Вони для цього і ходять на виставки, для цього вони і дивляться на картини. Не для того, щоб знайти, що в них не так, а для того, щоб відчути цю енергію, якісь нові ідеї, захопитися чимось. Бо вони люблять картини, всі. Вони люблять різні картини, вони люблять художників. Навіть якщо це картина, де дійсно є щось не таке професійне, вони все одно вони помітять ваші сильні сторони. І їх слухайте дуже уважно. Вони можуть вам розповісти, що в вашій картині найкраще, чому ви досягли успіху, і звертайте, будь ласка, на це увагу. Саме такі люди можуть допомогти вам відкрити ваш талант з іншого боку. Якщо вас намагається критикувати людина, яка не є майстром, не є художником, що з цим робити? Тут варто розуміти, що критикують роботи часто ті люди, які самі мають великий потенціал в цьому, але не реалізують його. Їхня реакція – це питання не до вас або ваших картин, це питання до них. Вони дивляться на ваші картини і не бачать в них вашої душі. Вони бачать свою душу і бачать те, як вони б це зробили по-своєму. Вони відчувають, що теж хотіли б писати картини, їх душа постійно їх кличе. Вона каже, ось подивись, яка картина, а ти б міг зробити те ж саме, а ти б міг зробити краще, а ти б міг взяти інші фарби. І вони це транслюють вам. Люди, які вас критикують через свій власний великий потенціал, вони мають самі писати картини, самі реалізовуватися, а ви повинні просто це розуміти. Таким людям ви можете відповісти просто, що я малюю так, як я бачу, і що я малюю це для себе. Розумійте, що вам не потрібно подобатися всім. Вам потрібно знайти лише один відсоток, але саме вашої аудиторії, і вона буде вас цінувати. І це вже дуже багато. І так, ви вже достатні. Поговоримо про шлях до любові до себе і своєї творчості. Будь ласка, побачте зараз, що у вас вже зараз, сьогодні є все, що вам необхідно для щасливого життя, для любові, для поваги до вас, до вашої творчості. Це все вже є у вас і безумовно, бо ви маєте на це право по праву народження.
Так, ви можете щось робити краще і обов'язково будете. Ви будете вчитися, робити далі щось більш професійно. Але робіть це не тому, що вам чогось бракує, а тому, що вам цікаво, тому що вам це подобається. Це дві діаметрально протилежні позиції. Коли ви творите з відчуттям неповноцінності, намагаючись закрити внутрішню потребу, щоб вас оцінили нарешті. І інше, коли ви творите з любов'ю до себе, з повагою до своєї творчості, коли ви ростете, йдете за своїм серцем, за своєю душею і за своєю цікавістю, це зовсім інша справа і це зовсім інша якість картин. І, до речі, якість життя. Що ж з цим робити? Є техніка. Тут дуже ефективно допомагають медитативні практики, що зцілюють вашу внутрішню дитину. Я використовую їх на онлайн заняттях, і вони дають просто неймовірний результат. Суть практики в тому, що ви уявляєте себе маленькою такою дитиною, і ви берете себе на ручки, обіймаєте і говорите усе те, що хотів би чути від інших. Робіть це щоразу, коли ваша внутрішня дитина засмучена, ображається чи потребує підтримки. Подаруйте їй уявну цукерку або морозива, візьміть її в уявну подорож до парку атракціонів або до моря, або що ви любите, туди, де вона буде щасливою. Це звучить просто, але це дуже ефективно, бо працює на внутрішньому дуже глибокому рівні. Також беріть цю дитину на ручки і кажіть їй, що я завжди тебе захищу, що я ніколи не дозволю тебе ображати, що ти прекрасна, що у нас буде неймовірне, дуже цікаве життя, що ми зустрінемо безліч неймовірних людей та навчимося дуже цікавим справам. Будемо робити дивовижні речі, і нас чекає щасливе майбутнє. Ця техніка, вона дуже глибока, і я раджу вам записати таку медитацію вашим власним голосом. Можна на диктофон і слухати її іноді. Можливо, я теж зроблю для вас таку медитацію в майбутньому, якщо вам це цікаво та потрібно. Напишіть мені у коментарях, чи варто це робити. Але ви можете зробити все і самі. Вам навіть не обов'язково це записувати голосом. Ви можете просто приділяти цій техніці дві-три хвилини уваги, поки ви п'єте каву, не обов'язково з заплющеними очима. Ось як виходить, вже за тиждень ви помітите неймовірні зміни у вашому житті, помітите, наскільки легше вам писати картини чи займатися іншою творчістю. Пам'ятайте, ви вже достатні. І все, що ви робитимете далі, це не для того, щоб комусь щось довести або стати краще, а для того, щоб стати більш собою. Також ви помітите, що у вас мине страх займати своє місце у житті.
Страх заявити про себе, і ви будете більш вільно проявлятися, бо вас вже не будуть турбувати ці всі питання. Також ви раптом помітите, що ви більше не боїтеся займати своє місце, не боїтеся заявити про себе. Створіть собі ваш творчий маніфест, що ви працюєте для душі, навіть якщо ви пишете на замовлення. Коли ви беретесь за пензель, завжди нагадуйте собі, що це ваш власний смаколик, що це ваш прояв, ваша воля, і ви робите, що захочете. Це ваш власний простір свободи. Заспокойтеся вже, погодьтеся з собою, що щось може бути негарно, десь якісь помилки, і дозвольте собі кайфувати від процесу і просто творити. Така зміна ставлення повністю переверне ваш підхід до творчості. Вона зніме з вас ланцюги страхів, блоків та надмірної відповідальності. Як застосовувати це до роботи на замовлення? Чи помічали ви, що коли ти пишеш для себе, виходить чарівно, а коли пишеш на замовлення, виходить набагато гірше? Це трапляється тому, що у вас за плечима створюється такий уявний комітет з замовника, його родичів, його друзів, і всі вони коментують кожний ваш рух. Тільки ви змішуєте фарби, вам хтось там зі спини каже: а, не той колір, не такий голубий, не такий сірий, не такий жовтий, все не так, не той, не той пензель, не так ти його тримаєш. А, і вже нічого не хочеться робити, і вже все відкладається на потім. І якщо ви все ж таки щось робите, то це через такий супротив. Так важко, що натхнення в цьому вже набагато менше. Рішення тут дуже просте. Навіть якщо це замовлення, ви вже взяли передплату, ви сідаєте за мольберт і кажете собі: я нікуди не поспішаю, це моє задоволення, я роблю це для себе і я буду творити вільно. Якщо щось піде якось не так, я все це вирішу потім. Може, я щось підправлю, може, я поверну гроші, може, а може взагалі все буде добре, але я про це не буду зараз думати. Я буду насолоджуватись життям і тим, що зараз роблю. Забудьте про терміни, увізьміть таку уявну мітлу і розженіть всіх цих уявних радників. Створіть затишну атмосферу і домовтеся з собою, що зараз ви просто трохи почнете. А далі процес сам вас захопить. А ось як будувати гарні стосунки з клієнтами, добре заробляти і не втрачати любов до творчості – це велика тема для окремого відео. Якщо вам така тема цікава, напишіть у коментарі. Я буду знати і зніму. Взагалі, давайте створювати спільноту. Діліться вашими питаннями, які страхи вас турбують. Я обов'язково відповім. Також діліться вашими знахідками. Можливо, ви знайшли якийсь власний дуже гарний спосіб, як подолати якісь страхи чи блоки. Ваша історія може когось надихнути і дуже допомогти цій людині.
Давайте разом створювати таку творчу спільноту, де можна щиро ділитися знаннями, підтримкою, щоб творити, заробляти легко і задоволенням. Я щиро ділюся з вами своїм досвідом, і я дуже хочу, щоб у кожного з вас було натхнення, реалізація, щастя у творчості. Я знаю, що це таке, я знаю, як це важливо. Я знаю, що коли творчість стає частиною вашого життя або перетворюється на вашу професію, додатковий дохід чи просто існує у вас, що це перетворює ваше життя на казку. І я щиро вам бажаю, щоб ця казка була у вашому житті. Що буде далі? У наступному відео я розповім про чіткий алгоритм дій, який допоможе легко створювати картини. Мати такий алгоритм – це як знайти скарб. Його розуміння закриває одразу дуже багато питань. Це велике щастя розуміти, що вам потрібно робити, коли, на якому етапі, а про що зараз можна не хвилюватися. Це значно прискорює вашу роботу і гарантує, що ви завжди отримаєте дуже якісний твор. Якщо на вас прийде натхнення, а воно обов'язково прийде після сьогоднішнього відео, то якщо ви просто будете писати картину за певним алгоритмом, який ви розумієте, ви завжди зробите якісну творчу роботу. Тобто ваша середня планка, вона дуже підніметься. А іноді ви будете створювати ще щось ще набагато краще. І додавати це у свій алгоритм. Секрет тут у тому, щоб розбити складну задачу на прості кроки. Наприклад, мій алгоритм роботи з олійними картинами складається з кількох простих етапів. І на кожному з цих етапів я вирішую одну-дві прості задачі. Це працює для будь-якого сюжету і будь-якого стилю. Тож я дякую вам за увагу. У наступному відео беремо щось смачненьке, влаштовуємося зручніше і розбираємо все детально. До зустрічі!